В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Ось одні із ключових слів, які ми можемо чути у храмі під час різдвяного богослужіння, під час проповідей, які виголошували не одне століття великі святителі церкви. Що означає, що Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом? Виявляється, що не одне століття люди думали про те, як таке можливо. Одна із таких ключових, дуже важких думок для людського розуму полягає в тому, що Бог може стати людиною. Тому що, коли ми говоримо про Бога, то в усіх культурах і у всіх народах людина сприймала Бога як щось недосяжне. Навіть дослідники, які вдивляються у язичницькі релігії, казали, що людина завжди хотіла мати якесь божество близьке. Тобто людина створювала цілі пантеони, цілі світи божеств, духів, які є тут з нами. Але в кожній релігії завжди був десь головний Бог, який далеко, який дуже далеко є від нас, і якому іноді люди доходили до такого висновку, немає діла до нас. Так, він створив цей світ, він є абсолютом, він є чимось надзвичайним, але йому немає діла до людини. І тому людина часто почувала себе залишеною, залишеною в цьому світі на призволяще. І тому шукала помочі у якихось е, таких нижчих божеств. І пробувала якось себе захистити своїми силами. Врешті-решт створюється культура безбожна, так звана світська культура, коли людина каже: ні, немає Бога у світі, як каже псалмоспівець Давид, сказав безумний в серці своєму, нема Бога. І ось особливо тоді, коли в людей з'являється випробування, коли людям важко, є три підходи, які обирає людина. Перший підхід, вона каже, оскільки я навколо себе бачу дуже багато жахіть, то я можу сказати, так, пекло існує, бо воно мене оточує. Я бачу, який темний світ. Друге, що людина може сказати, оскільки існує пекло, оскільки існує зло, отже існує Бог. А раз Бог не звертає увагу на мої страждання і на мій біль, тоді цей Бог є злий Бог, він є поганий Бог. І третій підхід, який дарує нам християнство, це підхід Того явлення Божого, внаслідок якого Господь каже нам через Святе Писання: так полюбив Бог цей світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне і ніколи не загинув. Тобто християнський підхід полягає в тому, що наш Бог не просто правитель, який є на небесах. Є такий давній вислів, що влада розбещує людину. Абсолютна влада розбещує абсолютно. Якщо ми говоримо про Бога, а Він є абсолютом, тобто вище за нього не може нічого бути, і ми сприймаємо його як того, хто має найбільшу владу, тоді можна сказати, що ця його влада мала б перетворитися на панування над нами усіма. І ось певний момент в історії, як сьогодні ми чули в апостолі, коли сповнився час, прийшов такий момент, коли Бог почав нам себе відкривати і показав, хто Він. І показав, що бути Богом – це не панувати. Бо людина часто хоче панування. Святі отці кажуть, що є три, три головних бажання, які сидять в кожному з нас. Це бажання слави, це бажання, так зване славолюбство, це бажання задоволення, так зване сластолюбство, і це бажання грошей, бажання збагачення, так зване сріблолюбство. І ось Господь показує, що в ньому немає такого підходу. В Бозі немає прагнення до панування. А що ж може бути протилежним до панування? А протилежним до панування є служіння. Бог являє нам, що Він є тим, хто служить людині. В середньовіччі була така теорія так званої образи Бога. Люди згрішили, не послухались Бога, і тому Бог дуже ображений на усе людство. І ця, ця образа Бога, тобто Бог так багато дарував людині, що ця, той гріх, який вчинила людина, настільки великий, що жодна добра справа не могла викупити людину із полону зла. Колись Каїн, коли вбив свого брата, він казав, що моя провина більша за ту, яку можна простити, але моє покарання більше за те, яке можна витримати. І ось тут є така дилема, яку ми насправді переживаємо кожен із нас в певні моменти нашого життя, але не завжди хочемо в цьому зізнатися. Колись в давнину казали, що людина образила Бога, але сучасна людина все частіше каже, Бог образив людину.
Тому що людина сучасності все частіше насмілюється, тому що в древності людина боялася більше Бога, був підхід боязні до Бога. А сучасна людина все більше втрачає страх і іноді каже: Боже, ти винен, ти винен у тому, що я страждаю. Навіть устами одного героя із всесвітньо відомого роману Достоєвського сказано так: якщо для того, щоб було блаженство, щоб колись світ був із Богом, потрібна хоча б одна сльозинка маленької дитини, я не хочу такого Бога. Я не знаю такого Бога. Іноді нам ми не зізнаємося в цьому, але коли в нас є горе, коли темрява нас оточує, ми кажемо до Бога: Боже, де ти? Де ти є в цій темряві? Чому тобі байдуже до моїх страждань? І ось Господь дає відповідь. В певний момент історії дає відповідь. Відповідь ця називається таким богословським словом втілення. Бог втілився, став одним із нас. Бог сказав: ось відтепер жоден із вас не може сказати мені, що мені байдуже на людину, тому що я став одним із вас, я є серед вас, я знаю, що таке бути біженцем, тому що життя Ісуса Христа починається із того, що Він стає біженцем. Малесеньке немовлятко з матір'ю, молодою жінкою, перше, що вони мають робити, це тікати, ховати, ховатися від Ірода. І ось оці іроди, іроди, які переслідують добро, іроди, які вбивають, іроди, які засліплені бажанням влади, бажанням задоволення, бажанням збагачення, вони всю історію перебувають із нами. І ось от те, що нам Євангеліє звіщає. Євангеліє нам звіщає те, що Господь обрав не панувати над нами, а служити кожному із нас. Господь сказав: я є серед вас. І ось чудові слова сказав один український воїн. Він сказав: я на війні відчув по-особливому, що Бог не є нашим господарем, не є нашим володарем, а Господь є нашим побратимом. Яке чудове слово! Те слово, яке зазвичай найбільше розуміють військові. Побратим. Хто такий побратим? Побратим – це той, хто з тобою розділяє біль, з тобою розділяє страждання. Це той, хто готовий за тебе життя віддати. І ось з тих пір, як Господь став нашим побратимом, Він розділяє із нами наше горе. Так, із приходом Ісуса Христа у цей світ нікуди не ділися іроди, нікуди не дівся плач дітей, тому що є така давня українська колядка, яка називається «Не плач, Рахиле».
А Рахиль – це такий образ, збірний образ матерів, які оплакують своїх дітей. Христос приходить у цей світ, і з чого починається його земне життя? І з того, що його переслідують, і з того, що внаслідок того, що він прийшов у цей світ, тисячі маленьких дітей вбиті були. Були вбиті, і матері плачуть, плачуть над цими дітьми. І українська колядка каже: не плач, Рахиле, бо вже оживають твої діти. А там ще є такі чудові слова: хто вмер за Бога, той вже переміг. Той вже переміг. Чому? Тому що Христос не тільки прийшов у цей світ, Христос і дав нам відповідь на головне і дуже болюче для нас питання: як нам жити вічно? Тому що всі ми відчуваємо, що навколо нас оточує смерть, навколо нас оточує несправедливість і біль. А як жити вічно? І ось Господь каже нам: до того ви жили без Бога, а з моменту, коли прийшов Христос до нас, ми можемо сказати, що з нами Бог, і тепер ми жил, живемо Богом. Ми живемо Богом, тому що Ісус Христос став тим, хто є нашим побратимом, тим, хто є в ті моменти із нами, коли нам важко. Він ототожнив себе із кожним із нас. І є такий дуже гарний збірний образ в світовому мистецтві. Є така картина, де зображаються матері, які плачуть за своїми дітьми, за тими дітьми, які були вбиті Іродом. І зараз не одна матір оплакує свою дитину. І на тій картині обличчя усіх матерів, які плачуть, є обличчям Пресвятої Богородиці. Ось те, що приніс Христос у світ. Христос ототожнив себе із кожним, хто плаче, і з кожним, кому боляче. І Христос вніс в цей світ надію для кожного з нас. Оскільки Бог взяв на себе відповідальність, Бог каже: я відповідальний за кожного з вас. І ось сьогодні ми чули в апостолі такі чудові слова, що ми вже не чужі Богові, а ми вже маємо, кожен із нас маємо Духа Святого, який в нас кличе, взиває до Господа: Ава, Отче. І ось оце давнє арамейське слово «Ава» буквально перекладається як «татко». Коли дитина хоче з любов'ю звернутися до свого батька, вона каже не тато, а таточку, татусю.
І ось оце слово в давнину, Авва, це було ласкаве звернення до Бога. І завдяки Господу ми тепер можемо зласкаво сказати: Бог є нашим татусем в Христі Ісусі, який з нами перебуває. Тож не забуваємо, дорогі брати і сестри, що Різдво Христове має нас надихати на те, щоб ми дійсно перебували із Господом не тільки один раз на рік, а приходили до храму Божого і отримували ті плоди, заради чого прийшов Христос. Христос заради нашого спасіння покладений у ясла, а з ясел тварини споживали їжу. І от Христос каже, що Він був агнцем Божим, який заколений ще до створення світу. Тобто ще до створення світу Бог обрав спосіб життя як служіння, а не як панування. І ось якщо ми хочемо з вами зрозуміти, на що ми прийшли на цей світ, хочемо уподібнитися Богові, то нам треба навчитися двох дуже важливих речей. Перше, Бог нам каже, ви любимі, кожен з нас є любимий, але для людини недостатньо бути любимою. І Ісус Христос, коли нам сповіщає про те, хто Він є, що Він є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і ось оця взаємна любов весь час переливається від Отця до Сина, від Сина до Отця і від Отця і Сина до Святого Духа, так само і Бог нам каже, кожен із вас є любимий, але для того, щоб бути щасливим, треба ще бути люблячим. І ось якщо ми будемо вчитися в темряві цього світу і не забувати, що коли Христос прийшов у цей світ, схоже відбувалося, що й ми зараз бачимо. Матері плакали за своїми дітьми, іроди шукали, кого б вбити. Але Христос відразу ж отримав досвід того, що Він є любимий, а далі усе своє життя Він являв як той, хто є люблячий. Якщо ми відкрили для себе, що ми любимі Богом, і після того почали любити інших, незважаючи ні на що, ми уподібнились Господу. І тоді присутність Христа у нашому житті буде справді тою реальністю, яка допомагатиме нам, незважаючи ні на що, пам'ятати, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Раз Бог є, тоді мир вже тут присутній у світі, навіть тоді, коли навколо війна. Амінь.